Чи знали ви, що ви маєте право на безпечні умови праці та захист свого здоров'я під час виконання професійних обов'язків? Закон України "Про охорону праці" гарантує кожному працівнику безпеку, належні умови праці та дотримання законних стандартів. Закон встановлює правила та норми, які захищають права працівників на безпеку в процесі роботи. Він регулює відповідальність роботодавців за створення належних умов праці та передбачає механізми контролю за їх виконанням. Ваші права. Роботодавець зобов'язаний забезпечити вам робоче місце, що відповідає стандартам охорони праці. Ви маєте право на інструктаж, навчання з охорони праці та отримання інформації про ризики на робочому місці. У разі нещасного випадку або професійного захворювання роботодавець зобов'язаний забезпечити компенсацію. Ви можете відмовитися від виконання завдань, якщо умови праці становлять загрозу вашому здоров'ю чи життю. Актуальною є стаття 13 «Обов'язки роботодавця щодо забезпечення охорони праці». Ця стаття зобов'язує роботодавців забезпечувати безпечні умови праці на кожному робочому місці, контролювати дотримання вимог з охорони праці, надавати працівникам засоби індивідуального захисту, відшкодовувати витрати на лікування у разі виробничої травми. Цей закон створений для вашої безпеки та комфорту на роботі. А для того, щоб придбати цей та інші документи, заходьте на наш сайт, посилання на який є в шапці профілю.